Сьогодні, через декілька хвилин, ви отримаєте диплом лікаря-спеціаліста, який відкриє вам дорогу в майбутнє в професійному житті. Шановні колеги, для урочистого вручення дипломів та вітального слова запрошується ректор Ужгородського національного університету професор Смоланка.
Я хочу подякувати вам за те, що ви навчалися в нашому вузі. Подякувати вам за те, що вибрали наш вуз, що ви протягом п'яти років мучили наших викладачів. Треба вчитися все життя, тому що технології в стоматології рухаються дуже швидко вперед. Я впевнений, що ви будете за ними поспівати і весь час йти в ногу з тими технологіями, які пропонуються, що пропонує стоматологічна
Подавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Незмінно керуватися у своїх діях і помислах принципами загальнолюдської моралі. Бути безкорисливим і чуйним до хворих. Визнавати свої помилки. Гідно продовжувати благородні традиції світової медицини. Зберігати лікарську таємницю.
Любіть своїх пацієнтів, тому що вони нас, вони для нас. Терпіть їх, тому що вони хворі. Вони не, ми їх не завжди розуміємо. І кайтеся, коли грішите проти них. І ви будете самими успішними лікарями. До вас будуть за шором стояти всі самі кращі пацієнти. В добру путь вам всім!
Дуже дуже приємний колектив на факультеті і дуже хороші викладачі. Нас готували практично до всього, що нам знадобиться в нашому житті. І, і ну, я думаю, що свій рівень знань, який ми, ми повинні були отримати, ми отримали. Я хочу висловити подяку цьому колективу, який нас готував до буднів цих робочих, які нас чекають.
Actually, from the time I came here, everybody has just welcomed me with a really warm heart. And since I was a transfer student, they really, all the teachers, including the faculty members and including my classmates, they really helped me out from the day I came till now. So um, it's just a great time I spent here and a lot of great experiences, and it was a memorable one I'll never forget. For future, I plan to do uh, further studies in post-graduation, maybe uh, in surgery or in orthodontics, but I haven't decided yet.